Сьогодні зранку. Інформаційно-аналітична програма Українського радіо.
Найщиріші вітання всім, хто слухає Українське радіо. В студії Роман Коляда, і ми продовжуємо наше спілкування. І ми продовжуємо одну велику розмову, почату ще кілька тижнів тому, яка привела нас безпосередньо до сьогоднішніх днів, до 17-18 травня, коли відзначаються Європейські дні млинів. Так, саме про цих велетнів, хоча не завжди велетнів, ми будемо говорити далі впродовж найближчих 20 хвилин. Ми розповідали вам вже, шановні слухачі, про млин в Пустовітах, ми розповідали взагалі про фантастичну історію українських млинів, яка є невід'ємною частиною нашої хліборобської історії. І зараз поговоримо про ще один млин, який доєднався до європейських днів млинів, і він відчинений для відвідування сьогодні, 17 травня, і завтра, 18-го так само. Це млин у Дейманівці. Це Пирятинщина, і ми маємо на зв'язку пана Володимира Миленка, який був ініціатором відновлення цього млина. Пане Володимире, добрий день.
Добрий день.
Як ви сприймаєте Європейські дні млинів? Що це для вас? Можливість, свято, день іще один, щоб попрацювати? Що саме?
Ну, що я можу сказати? Ми відновили в Дейманівці млин на сьогоднішній день. Він відновлений до такого стану, що може працювати. І для мене воно це є десь у серці заложено. І я це свято, День млинярства, воно для мене, звичайно, дуже важливе, тому що я слідкую за цією справою. Мені хочеться, щоб ці млини, які залишились на Україні, а вони є ще, облуди стоять, їх відновили, відновляли. І в інтернеті, і в Фейсбуці я бачу, що деякі млини відновлюються місцеві жителі. Можливо, це навіть і ми надихнули.
Як з вами це сталося? Я просто знаю, що часто історія відновлення млина починається з родинної історії. Як от в Пустовітах, там прадідусь брав участь у спорудженні цього млина, і зрештою це прямі нащадки того, хто його будував, і відповідно вони його і доглядають, і намагаються відновлювати. А з вашим млином і з вами як сталося це кохання?
Ну, я сам народився в цьому селі Дейманівка, звідти пішов в армію, інститут закінчив. І все життя я працював сам по спеціальності агроном, але я працював на керівних посадах, поки до виходу на пенсію, і після пенсії зараз працюю. Своє село я постійно приділяв увагу. Було таке, що я трошки обіжався на людей, наче відходив, але знову повертався. І так доля склалася, що я тут до кінця своїх днів буду працювати, навірно, і жити. І скільки себе пам'ятаю, у нас серед села стояв млин дерев'яний. І я пам'ятаю, в 60-х роках, я малим був, мені 6-7 років було чи 5, я пам'ятаю, як він працював. А коли я став головою колгоспу, я якось дивився, просто він пролетів у мене поза межами моєї уяви. А потім, коли Я очолив екологічну службу у Пирятинському районі. Мені одні люди підказали, кажуть, а чого ви млин не відреставруєте? Я почав згадувати, що у нас у селі було на карті Боплана 1850 року, вони позначені 17 млинів, а в інтернеті я почитав, що було вже 29 млинів до революції. 3 я з них пам'ятаю, 2 хлопці малі спалили. А оцей млин стояв облудою серед села, він, ну, такий був старий, неприглядний, ми туди дітьми бігали, там сміття було накидано, там, ну, курили хлопці маленькі. Я задався ціллю відновити його, цей млин. Тим більше в мене можливості були, і ми його відновили до первозданного виду, що змогли, те відреставрували.
А скажіть, будь ласка, до первозданного виду це до якого саме стану?
Практично він,
От млин в Пустовітах кажуть, що все одно бояться від вітру запускати, тому що все ж таки складна конструкція, щоб не поламався. У вас він від вітру працює, а хто зберіг технології, як ви його реставрували?
Ну він, розумієте, він крутився. Якщо вітер оце як розкрутився був, тому, по-перше, я вважаю, що там повинен бути господар і бажано мірошник. Ми не мірошники, ми от з дитинства по йому лазили. Я поїхав, подивився, заходив. Він був, облуда стояла, доски подпадали, там пів криші не було. Я взяв зразки дерева, якого там є, із криші дерево, із оцього круга здоровенного, з полу, і поїхав до лісників. Подивилися ми. Хлопці сказали, лісники, отаке, оце дуб, оце сосна, оце красна верба, потім берест. І я їх попросив. Ми знайшли ці...
Це ті сорти деревини, з якої складаються механізми старого історичного млина, так?
З якої складої, да. І ми узяли, почали заміняти частини. От дивимося, частина, наприклад, з правої сторони, і тут похожа частина. Ми отак частинами їх і відновлювали. Але багато у нас, ну, було, люди вже ті повмирали, а я пізно кинувся. І треба було знайти когось, хто міг би допомогти і відновити оці всі деталі. В національному парку, случайно, я зайшов туди. До речі, ми теж створили в Пирятинській, ініціаторами були, і Національний природний парк Пирятинський, це теж наше дітище. І там я з одним, юнак Сергій, він робив міліцію, а потім пішов на пенсію і в національному парку. І якось з ним зговорилися, я його і не знав, що він міліціонер. А так случайно з ним поговорили. Кажу, а от може, а він каже, я можу зробити. Можеш, ну давай удвох. А потім ще Матроненко Вадим під'єднався, теж працівник національного парку. Я до директора кажу, так і так, ти не проти? Він говорить, я не проти. І ми от почали з ними, з цими хлопцями думати, як його, і повідновлювали там, допустимо, оце велике колесо, там тільки кусочок був. Ми його намалювали, я знайшов приміщення, підключили електроенергію, знайшли дерево, вербу, вона вербова, зуби оці всі які механізми шестерні, вони із бересту, мені ж так підказали. І то потихеньку-потихеньку зробили те колесо, місяців за 3 ми його зробили.
Я раніше дивувався, коли люди, збираючись, що називається, довгими вечорами, десь в яхт-клубах будують собі човни, а виявляється, є іще одна порода отаких от мрійників неймовірних, як ви. Вони тільки будують собі не човни, а точніше це так само вітрило, тільки на суходолі. Будують собі млини, ось так от із дерева на власний розум. Фантастична історія. Я нагадаю, що з нами на хвилі Українського радіо Володимир Миленко, ініціатор відновлення млина у Дейманівці. Ви згадали національний заповідник Пирятинський.
Національний парк.
Національний парк Пирятинський, я перепрошую.
Національно-природний парк Пирятинський.
Це ж той, де ми регулярно на Українському радіо розповідаємо про лелек Грицика і Одарку.
Да, Грицика і Одарка, да.
Якийсь край неймовірних ентузіастів. Як доїхати до вашого млина? Оскільки ми запрошуємо людей в Міжнародний день млинів, це європейський, відвідати найближчий млин, якщо раптом комусь близько, а можливо не близько, захочеться поїхати до Дейманівки, як до вас їхати?
Я думаю, що це без питань. Місто Пирятин стоїть на роздоріжжі доріг Київ, Харків, Чернігов, Суми. Приїжджаєте до Пирятина, від Пирятина 10 кілометрів село Дейманівка. Зараз Лубенський район у нас.
Пирятин – це дійсно точка перетину дуже багатьох трас, тож, гадаю, для охочих доїхати не буде. У вас відвідання млина безкоштовне?
Ні. Безкоштовне.
Слухайте, а чий взагалі млин? Тому що зараз питання того, на чиєму балансі він стоїть, так би мовити, хто ним опікується, це питання виживання млина. Я от нещодавно бачив новину, що один нічийний млин, як ви кажете, знову хлопці спалили, і це просто трагедія, це серце кров'ю дослівно обливається.
Ну, маленькі, школярі, от вони там бігають. І це. Млин на сьогоднішній день нічий, практично. Да? В його є господар, ми його назвали Євтухів млин, тому що його побудував Євтух Михайлович Ярошенко. В його було 16 дітей. Декілька з них вижило. Це є граф Степан, Олександр і дочка Марфа. От їх я вважаю, що хоч ми відреставрували, але вони нащадки. Ну вони ж пороз'їжджалися по всій Україні на сьогоднішній день. Ну вони зв'язуються з нами деякі, переживають і от ось навіть малюнки малювали. Тому мені запропонували, давай ми купимо, розберемо і перевеземо. Кажу, да ні. На сьогоднішній день я поставлю питання, щоб його передати на баланс Пирятинської ОТГ. Це саме буде найкращий варіант, тому що ми всі тлінні, невічні, підемо в забуття. Але млин повинен бути на балансі громади. Тим більше такий млин, він на Полтавщині один, більш їх нема млинів. Там декілька є у Миргороді, ще там один, але вони в такому стані, що на них там ну, дуже жахливому стані. І сьогодні я вважаю, що потрібно передати Пирятинській громаді. А Пирятинська громада чи музею, чи відділу культури повинна передати. Я десяток раз звертався, і депутати, це питання на сесії міської ради. Вони проголосували і забули. Проголосували і забули. Сьогодні я їм кажу, давайте віник я вам куплю, да? Ви передайте на баланс, щоб там людина дивилася за ним. Ну там, ну, великого там, щоб за ним ухажувати, прибирати, там він чистий, все нормально. Ну, должна бути, должен бути вільна.
Ну, але повинна бути людина небайдужа, так як ви, щоб за цим млином доглядати, наскільки я розумію.
Хоча би, да. Да, але його паспортизувати треба. Це невеликі гроші, але ну, депутати і міська рада ну, якось відносяться до цього.
Я от намагаюся зрозуміти, як це проголосували і забули, як це буває так.
Не знаю. Хоча це, ну, проголосували, але ж я прошу їх, приїдьте. Ми візьмемо сільського старосту, декілька депутатів, я, ви, складемо акт передачі, щоб хтось його прийняв, здав на баланс. Звичайно, це процедура неправильна, тому що там треба інша процедура. Ну, поки ми по тій іншій процедурі, це буде 5 років, і ми його не передамо. Влада поміняється, і знову він буде нічий. Знову колись хтось замок деб'є, зайде туди, ну, нагадять там. Ну, я ж розумію, що це. Сьогодні должна бути це власність держави України, в даному випадку Пирятинської громади.
Оці млини, які буває ж так, що їх розбирають і ставлять до скансенів, скажімо, в Переяславському музеї кілька стоїть в такий спосіб перенесений, чи в музеї в Пирогові.
Да. Я вибачаюся, до речі, це з Пирятина, з села Сасенівки там стоять млини.
Де в Пирогові у нас в Києві?
Да, да.
От, бачите, Пирятинщина так і була багата на млини, чого не скажеш зараз. Своєму млину, я так розумію, що ви такої долі не хочете.
Ні.
А чому?
Коли ми будували, ми їздили, ми ж не просто так, тому що я не знав, як його відреставрувати, ми цікавилися, ми з'їздили на Черкащину до Назара Лавріненко, з ним познайомилися, він голова Асоціації українського млинярства, він нам розказав, він нам допоміг, він нам деякі деталі дав. Потім ми заїхали у село Вереміївка Черкаської області, там є такий пан Нідяк, і в його декілька млинів він поставив на полі. Ну, красота, це, розумієте, це красота, просто красота. Але суть у чому, що вони ж усі різні, розумієте? У нас вони дубові такі, тому що в нас була можливість, з дуба поставили стержень такий здоровий, ну, в обхваті сантиметрів 80 товстий. І оце на цьому дубові він крутиться. А в них інші, тому що в них не такі були породи дерев. Як хто які міг, там вони так і будували.
В українському млинологічному журналі, і це ж, зрештою, велика пропагандистка млинів Олена Крушинська, головна редакторка цього журналу, і почала цю розмову у нас тут на українському радіо.
Да, да, власне.
Я читав, що є вітряки голландського типу, а є так звані стовпові. От те, що ви описуєте, пирятинський, оце стовповий млин у вас стоїть.
Оце в нас стовповий, да. Це в нас Да. І в нас їх всі багато. От Ярошенки, вони навчилися такі млини робити. І я пам'ятаю, ще два їх було, ну це в дитинстві, теж такі самі стовбові були. Криша залізна в нас була, з заліза зроблена.
Одразу з самого початку чи перекрили потім?
1900. Да, ні. Ми потім перекрили, але з самого початку вона заліза. В 1906 році було залізо, що вони таке товсте. Я пам'ятаю, як він ще й працював, цей млин.
Я от порівнюю мимоволі з млином в Пустовітах, бо ми про нього нещодавно писали теж інтерв'ю, то там взагалі на дерть крупу дерли ще там, скажімо, в кінці 90-х років. А цей ваш в Дейманівці до якої пори працював?
Ну, він десь працював до 1970 року. 71-й, навірно. А потім поставили млин електричний. І, до речі, на млині працював Євтух, потім його син Єграф, потім його син Степан, потім його внук Олександр, Олександр Олександрович Ярошенко. Він працював на цьому млині, потім на електричному млині. Я ще, будучи головою колгоспу, був, то він працював. І, до речі, царство йому небесне, пам'ять залишилась дуже про його прекрасну цю людину.
Оці спадкові історії, вони надзвичайно зворушують. І, зрештою, так само зворушують люди, які бережуть цю пам'ять. Де про цей млин можна почитати? Чи існує якась література довідкова? Я знаю, що в млинологічному журналі була стаття точно про млин у Дейманівці. А де ще?
Ну, де ще? В нашій газеті районній було «Пирятинські вісті», є і в Фейсбуці, в інтернеті, є на сторінці Національного природного парку. Почитати.
Його є окрема сторінка в Фейсбук?
Ні, немає. На сайті Пирятинської громади і на Національному парку в Фейсбуці є.
Це я насправді чому вас так розпитую, тому що я ж все-таки розраховую, що ми оцим млиновим ентузіазмом трошечки заразимо слухачів Українського радіо, і вони поїдуть або хоча б почнуть цікавитися, бо, знаєте, пане Володимире, мене страшенно зачепила ця фраза, яку ви сказали на самому початку, кинувся, а вже було пізно, бо людей немає.
Вони пишуть. Да. Да.
От дуже хочеться не запізнитися.
Да. А ще до нас приїжджають екскурсії із Києва, із Полтави, з Лубена, це з Опішні, Ярослав Козак возить. І вони теж виставляють, популяризують, виставляють у Фейсбуці, виставляють в інтернеті оці фотографії, фотографуються. Уже навіть є у Фейсбуці аватарка, люди, які люди біля млина.
З ким зв'язуватися, якщо хочеться організувати таку екскурсію?
Ну, можете зо мною зв'язатися. Ну, саме краще через Національний парк, це таки державна установа, позвоните, і вони дзвонять, і ми організовуємо. Це без питань. Крім того, у нас ще є ентомологічна вежа, ми в селі побудували. Крім того, ми побудували завод, товариство «Пирятинський делікатес». Теж серйозний завод у нас. І побудуємо, зараз, правда, трошки не будуємо, Свято-Миколаївський храмовий комплекс. Дуже красивенна, красива церква, красивий комплекс. Архітектор, президент архітектури України Олег Семенович Сліпцов. Ви теж можете зайти на сайт і подивитися. Там дійсно є ця екзюминка, буде Якщо ми її, дасть Бог, добудуємо, не тільки Пирятинщини і Полтавщини, а всієї України. Вона в такому стилі будується красивому, з камня, піщаника, з Ямпільського району Вінницької області ми привозимо. Потім там є Карпенський колодязь, відреставрували.
Я так розумію, що можна на цілий день або й на більше заїжджати на Пирятинщину і подивитися точно буде що. Дякую щиро вам, пане Володимире, за розмову. Я нагадаю, що на хвилі Українського радіо ми спілкувалися з Володимиром Миленком, ініціатором відновлення млина в Дейманівці. Як щойно ми почули пана Володимира, там в національному парку Пирятинський є ще багато на що подивитися, тож закликаємо вас приєднуватися до міжнародних днів млинів і взагалі якнайбільше цікавитися нашою історією, тому що наша історія – це наш корінь, це, як сказала моя колега Олена Зелінченко, те, що допомагає нам зрозуміти, з якого ми тіста. Дякуємо всім за увагу. В студії працював Роман Коляда. Не перемикайте.